З перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Загинув внаслідок артилерійського обстрілу на Луганщині. Сьогодні в Мукачеві попрощалися з полеглим героєм Сергієм Герасименком.
Прапор України вкрити! Слава Україні! Героям слава!
Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України. Служив у військовій частині А сорок вісім двадцять один. Майже два роки обороняв країну на передовій. Військовослужбовець загинув чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок ворожого артобстрілу на Луганщині. Знайомі згадують військового як позитивного та сміливого, завжди готового прийти на допомогу, люблячого батька, доньки та сина, мужнього захисника.
Сусід наш був, ми його дуже добре знали, батьків його я добре знав. Він виріс у нас на очах.
Він був вихований, хороша людина, всіх поважав, не відказувався ні від якої праці, любив діточок своїх, все бачила, як він йшов. Я вже не працювала, була на пенсії, бачила, як він з сином на річку ходив, гуляти ходив з сином, бо хороша була людина, ну що скажеш.